Ого. Взагалі підняти не можу. Щось. Ого! Щось непогане. Така щучка. Супер. Ось, друзі, поки в мене тут шнурки клюють по п'ятдесят грамів, Льоха он тягає вже хвилин десять, там не знаю. Мамка така, там трьоха мінімум, напевно. Друзі, всіх вітаю. Приїхали ось знову з Льохою на риболовлю. Сьогодні у нас восьме грудня. І ось бачите, сьогодні буде такий справжній вже зимовий спінінг. Випав сніг. Зараз температура десь мінус один. Далі передають плюсову температуру. І я думаю, порибалимо більш-менш непогано сьогодні. Річка Псел за мною. Зараз випливаємо і будемо сьогодні ловити щучок. Погнали! Ну що, друзі, виплили вже. Зараз трохи так уверх по течії підіймемось, щоб далі вже сплавлятися якби сюди до машини і облавлювати точки. Такий тут Псел широкий, течії ну, майже немає. Я думаю, буде комфортно. Ну, вітерець, трошки є вітерець зараз. Якраз він попутний, так що буде підганяти. Треба уверх трохи заплити. Якраз зігрітися, поки будемо гребти, і розпочнемо рибалочку. Так, ну що, друзі, будемо починати рибалочку. Піднялися вверх трохи. Сьогодні буду рибалити, взяв один спінінг, це свій Sky до чотирнадцяти грамів, катушечка Daiwa Fuego чотири тисячі моя, нуль вісім шнурок. Смастив трохи Johnson's Baby, тому що ну, морозець присутній зараз. Кільця, думаю, будуть обмерзати.
Поставив флапера, отакий флаперок на двійничку, п'ять грамчиків. І зараз отак ось берегова лінія, оце камишик, плюс бровочка, буду пробувати. Не знаю, де щука стоїть, стоїть, якби, е, можливо, що вона в березі, там біля камишу, а можливо, що десь на е, бровці, ну, ближче до русла. Тобто треба перевіряти якби і, і камишик, і бровочку. О, друзі, клювака! Клювака відчув. Клюваку, бачите, під камишиком. Дві години плаваю, нічого не, не було. А це щось підсіло і таке, наче непогано давить як. Ого. Взагалі підняти не можу. Щось. Ого! Щось непогане. А щучка, блін, вона промазала і під бочину. Відчув я клюваку, але вона реально промазала. Я ж думаю, не можу підняти. Добре, що двійник поставив. Ось, ну, отакі зараз зимові клюваки, що реально вона маже. Ну, така кілушечка десь. Ух. Не взяв з першого разу. Дубль два. Двійничок хорошо <laughs> засів в пузяку. Отака, дивіться, друзі, щучка. Ну, така залікова. Більше кілухи, я думаю. Така ось щучка. Піявочки. Пасивна рибка, бачите, в піявках. Ну, перша є. Фух, я думав, там вже реально мамка. А це просто ось, бачите, Swing Impact, двійничок просто підбагрився. Ну, клювака була, вона атакувала, просто промазала.
Рі... п'ятдесят один навіть. п'ятдесят один сантиметр. Ну така десь кіло двісті, я думаю. Зараз звісимо. Ну, майже кіло двісті, кіло сто п'ятдесят п'ять. Така ось. Фу, да, друзі, добре, що піс-, поставив реально двійничок. Ну, зараз от в такий зимовий час реально, ну, щука пасивна і дуже часто вона якби тюкає, ну і на офсеті дуже важко її засікти. Двойник реально допомагає засікти. Ну, цього разу вона, вона ударила, промазала, походу якраз розверталася і двійник, е, в спину трохи засів. Якось так. Зараз вже десята година. Так, знаєте, ну реально підмерзають. Дуже сильно кільця мерзнуть. Така трудова риболовля. Ну, є перша клювака. Swing Impact три дюйми. Ну і порвався цей силікончик. Отак ось, друзі, завжди беру з собою на риболовлю таку запальничку турбо. І якщо силікон порвався, то можна, в принципі, полагодити. І якби далі нормально ловити на нього ще. Продовжуємо. Перша рибка є. І оце перша клювака, реально, десь от, ну, десята година, е, перша клювака є. До цього зранку, ну, дві години реально впирався і під камишик кидав на флапера, на ізіка, е, легкі ваги пробував. І ніфіга, клювак не було. Тобто щука, ну, пасивна, бачите, реально вона маже. О, друзі, на падінні. Під камишиком отам підсіла щучка, ще одна. З того ж самого місця, бачите? Реально, походу, якийсь вихід пішов. Або вихід, або попав, знайшов місце, де стоїть риба. І така, наче теж, не ну, така кілушечка десь. Ух, як давить.
Так, а ну, щучка, ходи сюди. <laughs> Друга. Та ж приманочка, стой, стой, стой. Ледь-ледь взяла. Ледь-ледь. Отака, друзі, <laughs> друга кілушка. Теж залікова. І дивіться якось, ледь-ледь приманочка. Знову двійничок виручає. За сам краєчок ось, бачите. Клас. Друга така щучка. Супер.
Що, друзі, пішов кльов. За десять хвилин друга така ось кілушечка. Свінг. Можливо, підібрав приманочку, бачите, свінг і є друга така щучка. До цього ось кидав ізік, флаперки такі ось. Клювань не було. А на е, свінга є така три дюйма свінг. Така щучка. Супер, друга. Отака сьогодні зимова казка. Сніжок трохи випав, лежить. Реально краса. Друзі, зараз одинадцята година. Ось е, вийшов на таку бесідку. Зараз трохи чайку поп'ю, Льоха там десь допливає. Такі результати. За десять хвилин у мене дві клюваки, за десять хвилин. Оце, походу, реально якийсь вихід був. І все. Більше, ну, клювань немає. Оце така ось зимова щука. Вона, ну, така пасивна риба і клює виходами. Тобто дуже коротенький вихід, можливо, один буде оце за день вихід, можливо, два буде вихода. І ось перший вихід стався о десятій годині. Тобто десь ось десята година плюс-мінус, дві клюваки, дві щучки взяв. Все, клювань більше немає. Тепер, ну, чекати наступного виходу, можливо, ще щось буде. Побачимо.
Тобто, ну, якщо риба не хоче клювати, я думаю, там хоч міняй приманки, хоч не міняй, все одно, ну, ти не змусиш її, не змусиш її клюнути. І треба ось чекати такі виходи коротенькі, головне не прозівати їх. Ось, друзі, останнім часом на джиг я використовую отакі грузки, ось паличка. Вони трохи краще. Ось, ну, раніше я використовував чебурашку, потім на джигріг перейшов і е, зараз отакі ось палички. Е, вона м, краще летить, ніж інші грузки. Реально, ну, якби такі властивості, ось як пуля, вона така гладенька і реально е, дальність трохи краща, ніж е, друга форма грузка. І плюс, е, коли вона падає на дно, тобто ще приманка таке робить мікрозависання е, на дні, і буває частенько реально це спрацьовує, тобто відбувається клювака в цей момент. Так що всім раджу такі ось грузки з берега, теж ну, реально дуже кру- круто, коли треба там дальній закид, вони дуже класно летять. Це я використовую Дніпро Свинець, грузки є, в принципі, інші фірми, так що, ну, можна брати. Ну, вони трохи дорожчі, ніж е, звичайні чебурашки. Вон, друзі, Льоха приплив, і дивіться, якого він гарбача завалив. Це реально, я таких ще не бачив окунів, це просто, блін, мамонт. Майже кілуха, дев'ятсот п'ятдесят п'ять, да?
Да.
Реально, блін, такий гарбач.
Новий рекорд.
Думав, там щука клюнула, а це окунь.
Ну такую на джи...
Зараз зробимо пару фоток і Льоха вирішив відпустити, тому що, ну реально, окунь з ікрою, таких треба відпускати.
на приман.
Ось, друзі, Льоха вирішив такого красеня відпустити. Е, кому цікаво, як він його морив там этот, залишу посилання на Льохін канал, у нього також є канал на Ютубі, залишу в описі під відео, кому цікаво, переходьте, реально такий красень. Я таких перший раз в житті бачу таких окунів.
Красуня. Ого, поза икры.
І зараз будемо відпускати.
Трошки помучили його, ну нічого страшного, пішов. Пішов, пішов, по човна.
Друзі, дванадцята година зараз, ось Льоха підплив. Якраз вирішили, поки тут на цій бесідці пообідати, поп'ємо чайку і далі продовжимо. Я думаю, вихід якраз зараз так, ну, не буде, напевно, виходу, а вже ближче до вечора, там десь друга година дня, там, можливо, ще буде якийсь вихід.
Щучку надо еще поймать мне.
Окуня відпустили, благополучно уплив, так що все з ним нормально.
Трофеї є на пслі, є трофеї.
Ну давай.
Эх, опять подумать, что не чай. <laughs>
Так, ну що, друзі, подобідали з Льохою і виплили вже після обіду. Перша година дня, залишилось рибалити, ну небагато, десь дві годинки. І буду розпочинати з того місця, де, по суті, я закінчив, де піймав дві щуки. І буду так далі вниз іти, оцей берег, коряшки, отак ось, оце все обкидувати. Приманочка та ж сама, поки що не міняю. Свінг. І буду, будемо пробувати. Я думаю, що повинен якийсь обідній вихід бути, тобто клювання повинні ще бути якісь. Ух, є, друзі, клювака. Напевно, окунь. <laughs> Да. Чи ні? Ні, щучка. Дивіться, яка щука, ніфіга сі. Оце розмір. Оце розмір, да. Розловив приманочку. Новинка від Кейтеча. Свінг. Свінгбейт, якось так. два і вісім дюйми. І дивіться, реально така щука. Ну, ладошка, реально щука-ладошка. Я таких ще не ловив. Так, щука, стой. Зараз я тебе відпущу. Сфоткаю, відпущу. Все, щука гігант, дякую за клюваку. Це, походу, цього року, напевно, вилупила щучка весною і отак ось підросла вже.
Давай. Віддай приманочку мені і пливи додому. Все, давай. Пливи підростати. Ось зараз, друзі, поставив таку приманочку Swing Bait два і вісім дюйми і п'ять грамчиків. Кидаю під мілкий берег п'ять грамчиків і ось бачите, третя щучка на сьогодні клюнула. Ух, є, друзі, клювака. Знову невеличка. Знову отакий децел. Да, щось після обіду розмір щуки реально не радує. Така ж сама, бачите, як і минула. Та ж сама приманочка, свімбейт, два і вісім дюйми і знову такий щукерс. Мега. Давай додомку.
Папка чисто по трофеям.
<laughs>
Блин, ну, главное, чтобы не сошла. Ну такая подлодку так задавила.
Ось, друзі, поки в мене тут шнурки клюють по п'ятдесят грамів, Льоха он тягає вже хвилин десять, там не знаю, мамка така, там трьоха мінімум, напевно.
Да нет, двуха, наверное. Уже подустала. Сейчас будем брать. Но крючочек еле-еле держится.
І знову на оту зелену, друзі, бачите? На оту зелену фігню, коротше. <laughs> Ой, красота.
Не хоче, ой.
Погуляй, хай погуляє, погуляє.
Да она уже долго, и ну, она уже устала. И я уже устал на коленях стоять.
<laughs>
Я буду брать. Я не хочу, блин, она сдаваться. Но надо уже, щучка уже.
Підсаку, Льоха, треба тобі підсак. <laughs>
Ну, блин, может и больше двухи.
Та там така, я думаю, ну, до трьохи може. Що там, п'ятьора?
Ого, да нет, тут...
О! О, друзі, оце...
<laughs> Тут четвера.
Так, чотири, да? Чи?
Да я не знаю, ну, блин, за треху, я треху ловил.
<laughs>
Это за. Я чисто,
А ну, трохи крутани її так, щоб это в камеру. О.
чисто по трофею, гля.
Та ні, ну трьоха, я думаю, така трьоха. Бачите, друзі, Льоха сьогодні по трофеям. Окунь кілушний майже, і щука така реально, блін. Круто, вітаю. З трофейчиком.
Ля.
Ось, друзі, тільки що зважили щучку оцю. Думали за трьоха, а е, виявилось два сімсот шістдесят. Така ось щучка. Ну, теж, в принципі, можна вважати трофей. Ух, друзі, є клювака. Підсіла щучка. Ну, невелика. Ну, є. П'ята на сьогодні. Вже під вечір. Три години дня. І ось є така ось з такого карчі, камишик. Ось така. Ну, цю, звісно, відпущу зараз. Ну, вона клюнула. Тихо. Все, щучка, дякую тобі за клюваку. Це, звісно, не Льохін трофей, ну, все-таки риба п'ята на сьогодні. Так, віддай мені приманку. Ай-яй! Зараза вкусила, блін. Все, давай, пливи. Так, ну що, друзі, зараз вже пів четвертого і так реально вже почало темніти. Мабуть, будемо завершувати на сьогодні рибалочку. Доплили ми до машини, пройшли такий невеличкий маршрутик, якби зранку піднялися вверх на веслах і зробили такий сплавчик. Ну, більше, можна сказати, навіть не сплав, а просто е, місцями там якесь перспективне місце заякорилися і обкидали його, і далі так поплили. Така сьогодні вийшла рибалочка. Ну, щука не дуже активна, ну, в принципі, клюваки були. У мене п'ять щук, дві такі, ну, залікові закілушечки. У Льохи дві риби, ну, дві гарні, можна сказати, трофейні. Окунь майже кілограм, і щука майже три кілограма. Так що якось так. Все, друзі, кому сподобалось, підтримайте вподобайкою, коментарем, підпискою і до нових зустрічей. Пока-пока.